Напередодні фіналу Євро дві тисячі дванадцять деякі вболівальники змушені полювати на квитки на ключову зустріч. Офіційні центри продажів пропонують місця лише першої та другої категорії. Дешевші квитки третьої категорії розпродані, кажуть у футбольній федерації. Найдорожча ціна з перших рук – шістсот євро за квиток. Відтак вболівальники часто змушені шукати щастя у перекупників.
Mira, eh, los billetes de categoría tres no se encuentran con normalidad en la Federación Española.
У іспанської футбольної федерації квитків третьої категорії немає, однак їх можна купити на вулицях, пояснює цей вболівальник.
En la calle sí hay muchos.
Якщо пощастить, можна знайти вболівальника, що відмовився від походу на матч і тепер продає квиток практично за собівартістю. Однак здебільшого квитки пропонують спекулянти і просять за них чимало.
Pues la verdad que entradas se encuentran.
Так, можна спробувати знайти квиток за п'ятдесят євро, який продають за двісті.
Por ejemplo, una entrada de cincuenta euros se puede encontrar por doscientos euros.
Це трохи дивно. Всі квитки мають імена покупця на них, окрім тих, що отримала федерація, їх на вулицях чимало.
Da la coincidencia que todas las entradas, casi todas son nominativas, no tienen nombre, pero las que da la federación. Y en la calle está repleto de entradas con que ponen que son de la federación.
Хоча перепустка на футбольне свято влетіла фанам у копійку, очікується, що стадіон Олімпійський у Києві, розрахований на приблизно сімдесят тисяч глядачів, буде заповнений у фінальний момент європейського футбольного свята. В італійському центрі продажу квитків небагато покупців.
Qui al punto vendita biglietti per l'Italia ci sono pochissimi acquirenti.
Тут залишилися квитки лише першої та другої категорії.
Rimangono solo biglietti di prima e di seconda categoria, estremamente cari per molte tasche.
Вони занадто дорогі для багатьох людей. Тож ми спитали у продавців, скільки квитків все ж вдалося продати.
Quindi la domanda è stata: quanti biglietti avete venduto?
Чіткої відповіді на це питання поки що немає.
E la risposta dei venditori è stata estremamente evasiva.